Всім привіт! І я... Ема, ти куди таки біжиш? Там іспити, мені ніколи. А, пам'ятаю. Сесія. Той час року, коли твої звичайні дні з походами на пари та посиденьками на перервах
Перетворюються на голодні ігри. Ти не спатимеш цілодобово, будеш зубрити, писати конспекти. Нема ручки, не біда, пиши кров'ю.
або тебе відрахують. Ну, а сказати рідним, що тебе відрахували, це типу... Ну, бать! Ти не батькай, ти копай, копай. Мій перший іспит був в дев'ятому класі з математики. Її я, ну, слабенько знав, але й на додаток викладач мене, м'яко сказати, недолюблював. Да що вже там, він мене ненавидів. Та й клас він ненавидів, та й математику, та й людей взагалі. Ну коротше, він вирішив влаштувати нам hard level іспит і замінив усі варіанти на рандомні, щоб ніхто не міг списати. Але я все одно вирішив зробити шпори. Два тижні я писав їх від руки, з надією на те, щоб хоч щось залишилось в мене в голові. Спойлер, не залишилось. Сидячи на іспиті, ну що, вибирай цей. <laughs> Ну що, страшно? Та взагалі easy. Господи, мені дупа. Але в якийсь момент я сиджу і розумію, що завдання мені ну дуже знайомі. І так, мені попався перший варіант. Єдиний варіант відповіді, на який я знав, так ще й шпори є. У-ху-ху! Наступного дня я прийшов до школи і відчував, що буде дуже крута оцінка. Так-так-так, Ді... Три. Як це три? Це як? Я ж знаю, що я написав краще. Так, але я знаю, що ти не міг так добре написати, тому я тобі спеціально занизив бал. Ну бувай. У той момент я вперше зрозумів, як це, коли згоріла дупа. Дякую. Взагалі, складання іспитів – це завжди стрес, але буває і таке. Я і ще двоє хлопців залишились останні на здачу. Так, ви двоє, заходьте. Після чого вони одразу виходять і вже за хвилину повертаються з кавою і їжею з їдальні. Так, ну молодці, оцінки ми вам поставили, можете бути вільними. Ді, а ти йди готуйся до здачі. Ах ви... ви... Ну і наостанок, як ви думаєте, складання якого іспиту для мене було ну найскладнішим? Підсказка, я вчився на ай ті. Ви, напевно, подумали програмування чи мережі. Ну, майже вгадали. Філософія! Да, мені здається, нам поставили цей предмет, щоб ми відпочили від щоденного напруження, зубріння і поговорили про вічне. Але якось усе пішло не по плану, ще з самої першої пари. Викладач нам зачитала уривок твору і поставила запитання. Що ж автор намагався донести цими рядками? І тут хтось із одногрупників. Ну, я думаю... Мене не цікавить, що ви думаєте! Читайте так, як в книзі написано.
Так, здавалося, простий предмет виявився не такий простий. Думаю, не варто пояснювати, що відвідування її пар різко впало. Весь час ми прогулювали її пари, ходили, веселились, але веселищі скінчились, коли почалась сесія. Оскільки ні в кого не було нормального конспекту, ми попросили його у старшаків, а ті передали його нам як якийсь стародавній рукопис. Після чергової безсонної ночі ми прийшли на іспит. І не склали майже всі. А все тому, що відповіді на запитання потрібно давати тільки усно, і з точністю, як написано в конспекті. І якщо ти скажеш «мені здається», то пішов одразу геть. На п'ятій перездачі, і я не жартую, це була вже п'ята перездача, нерви у деяких вже почали здавати. І коли в черговий раз викладач така: «Ой, ви нічого не знаєте, я йду!» Одногрупник зробив це. Він вирвав у неї з рук книги, кинув об стіл і закричав «Сидіти!» Його відрахували. Іронія в тому, що це навіть не іспит, це був залік, тобто проміжний пункт перед складанням іспитів. І зазвичай без заліку не допускають до іспитів. Але ми здали все, окрім філософії. Після чергового провалу ми стояли у ректора і думали про те, куди податися, коли нас відрахують і рідні виженуть з дому. Але він сказав: «Так, хлопці, час на здачу вже нема, але я вам даю останній шанс. Ви йдете на літні канікули, і в наступному навчальному році ви повинні в перший день здати філософію. Якщо здасте, то зараховані на наступний курс. Якщо ні, будете відраховані. Відраховані, відраховані, відраховані. Ну як, ти все здав? Да, все, все круто, мам. А заліково покажеш? Е, ні, не зможу, нам її на руки не видають. <laughs> І якщо ви думаєте, що я ніфіга не вчив літом, то пф, я запам'ятав кожне слово в конспекті, на пам'ять міг його розповісти. Я відчував себе гуру філософії. Після літніх канікул в новому навчальному році я пішов здаватись. Ну що, як? Я... я... не здав. Що? Що? Вона запитала про те, що не було в конспекті. І сказала відповідати з голови. Як я думаю. <laughs> Господи, коли це все закінчиться? Я що, в пеклі? <laughs> Ну-ну-ну, не чіпай мене. Не хвилюйтесь, того ж дня, але ввечері я все ж таки здав. І надалі успішно відучився до магістра. Але цей іспит я запам'ятаю назавжди. Ну і висновок... Да який тут висновок? Не сваріться вчителями та вчіться. Усім успішної сесії. Бувайте! Ой, дякую тобі за перегляд. Не забудь поставити лайк і підписатись. А ще на стріми заходь, вони кожного дня.